Нога моя. Ой. Точно, може, забули радіатор поставити, тому ми і врізались. Біжимо звідси, тут всюди монстр. Давай там вертоліт, біжимо звідси до нього. А. Ти бачиш ти? Тут безпечно хоч. М? Що це? Ти думаєш о том, о чому я? Мартин.
Так. Напевно, так.
Ми на ньому забіжимо і тут будемо жити, походу.
Летимо звідси.
Так уже нас прибили.
Ми попробуємо полетіти звідси.
Давай.
Запускайся! Запускайся!
Блін, а як вийти, ти нам прохід забудував? А от у мене. Як нам вийти?
Зараз в мене є кнопка.
Подивимось, що там. Давай краще поки що поспимо, а я буду вчора тут. Алло, Мартин, ти що?
Що?
Чому ти в креативі?
В смысле? В смысле? Я зараз можу скріншот кинути, я не в креативі. Я тобі сказав.
А так вот чому він не заводиться, Мартин. А! А! А!
Де ти? Де ти?
А!
Давай заходь.
Та монстра я спати. Блін, я можу заснути та. Креатив виключи. Нащо ти нам тут дирку зробив і креатив виключи?
Я не в креативі! І то, що мене не
Давай, давай. Ну, коротше, спробуємо завести оцю от штуку. Тут вантажівку.
Почекай. Зупини запис.
Ну, як думаєш, вона заведеться?
Думаю, та. Вона не поломана, там всі.
Давай. О! Завелась!
Вау!
Та не ламайте всю штуку! Все, вона не заводиться, пішли звідси. Ти й поламав.
Ой! Слухайте, це є не шанс, що ми не можемо один одне одного вбивати.
А, заражений, заражений!
Ні, ми його не б'ємо, цього. Біжи!
Де є? Ось тут є. На.
Тамар, ти куди?
Я зараз. Потім вони жорсткі.
Чекай, давай радіатор, давай в той, у ту, як називається, ну як? Вертоліт.
Вантажівці, за тебе тепер треба мотор міняти.
Давай заберемо у вантажівці.
Ой, оцей от ключ я бачу у нього.
Угу.
Вот, це є ключ.
Чекай, в мене реклама.
Я думаю, ні, краще ото на цій вантажівці збіжати, воно виглядить. Так ніби працює.
Але, напевно, наша вся наша країна в зомбі.
Так у нас диви вантажівка, ми можемо тут таран поставити.
Ми будемо на вантажівці виживати чи на літаку? Не на літаку, а на вертольоті.
Я думаю, що краще на вантажівці, в ній дуже класно. Ми можемо забіжати на вантажівці. В ній якраз є бензин.
Але, але Угу.
От я якраз відцепив, щоб вона за. А краще я прицепив, тому що ми впадемо, у нас, бачиш, тут ззаду нема коліс. Я походу не, я не там поламав.
Угу. Так, чекай. Ні, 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 ні. Так, треба. Пане, я ламав.
Отут, отут, отак ламати, і все, все ми вроді відцепили.
Тепер ми маємо. Отак? Хух. Хух.
І останнє є.
Тепер мотор.
В смислі? А що там? О. То якраз.
У нас тільки охоронка.
Добре, я думаю, а!
Ё-моё!
Я заражений!
Ми ж в костюмах.
Ну, слухай, вона сама є. А це що тут робить?
Це отой, щоб той рулет.
А тут у нас ми таку кімнатку побудували.
Угу. І уютно.
Угу. Кстати, знаєш що, можна було ще панорамну той кришу зробити.
Ні, було б фігово. Чекай, зараз я просто так той поставлю і пічку. Зараз. Крафчу.
У мене одне хп, мені потрібно поїсти. В тебе є поїсти?
У мене є хлібчика трохи з нашого.
Давай, давай, дай мені, у мене одне хп.
У мене є трошки хліба з нашого з старої вантажівки.
Ну, кстати, смачний хлібчик. Ну, досі скучаю. В неї тільки маленькі частинки залишились.
Мгм. Шкода, що вона не доводиться, але хоча б у нас є тут ті правлення, щоб керувати. Руль,
Угу.
поворотник і. Ой.
Добре, йду. Що то? Що то було? Де той чел? О! Він Трампа вбиває.
Ух.
Ой.
А давай оця частина буде червона, а ця буде синя.
Давай.
Я йду за припасами, я скоро повернуся.
Ну ок, давай. Ну, так не можу.
Так, тут все чисто. Там та, а так зомбі. Так, оп. А ви подивись.
На! Що другий тут є? Тихо. Так, давай, давай. Треба його сховати.
Дамир!
А?
Дамир! Що ти тут робиш? Звідки в тебе ця броня?
Та охоронців, я у них це забрав.
О! А!
На тобі. А, як ти живий? Ну, біжим за ним.
Зараз.
На!
Так. Давай він типу втік.
Біжим швидше, тут ніч. Та хватить вже дихати. Спокійно біжи.
А мені є щось?
Так я ж тобі дав.
Ти мені нічого не дав.
Я тобі дав.
У мене нічого нема. Так, прибираємо.
Що ти там робиш?
Прибираємо. Прибираємо.
Добре.
Прибираємо.
Ну добре, я тоді пішов досліджувати будинки.
Я поки що в будинку поприбираю.
Я думаю, це можна роздивитися. Так, прорубаю тут.
Так, я поприбирав і, кстати, от тобі ще. Зайшов у ту штуку.
Чекай.
Знаєш, що я зайшов, коли я досліджував? Оце.
Ну, підзорна труба. Круто, класно, дякую. А, так, я спробую поки що тут піднятись, тільки ну як. Не знаю. Ну, зараз, зараз піднімемось.
Дивись,
Що це таке? Мартин, я знайшов, походу.
Ти про що?
То мотор тут і вода.
Мотор?
Так.
Тепер треба якось спуститися. Думаю. Ugh,
Ти думаєш про те, що і я? Ні.
Збіжати звідси.
Ні.
А, вот дроп.
А. Турелька наша!
Ну, кстати, там реально турелька. Да, то єдині частинки, які тут залишилися.
Коротше, я беру в інвентар. Чекай, я попробую зібрати турель.
Я забрав двері, я забрав желізні двері.
Ага. Я зібрав турель.
Ок, молодець. Я вже в нашому бусику.
Добре.
Ні, я буду вже. Ото, я буду воду набирати. І останнє відро є.
Я намагаюсь поставити мотор. Ох, є.
Так, і що нам останнє залишилось? А, свіча зажигання, у нас є ключ.
Факел.
І нам потрібно те, що має засвітитися, що ми завели.
Ага. І червоний факел.
І червоний смолоскип. Ну давай якраз йдемо на пошук. А, ні, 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 стоп. Давай краще от зайдемо. І закінчимо це відео.
Цьому вже наша перша серія.
Перша серія другого сезону закінчується. Я думаю, що вам має сподобатись. Всім па-па, з вами був Termen57K і Мартин Декстер Свіфт. І можете навіть задати питання, чому у нас другі костюми? Давай, Мартин, розкажи.
Перед той, коли ми їхали, ми зрозуміли, що ми занадто заражені, і ми знайшли інші костюми в будинку.
Угу. Не, у нас він був в шафі, в тому, в нашому старому вантажівці.
Так, ну, кажу,
Ну, добре, всім папа. З вами був, ну ми вже сказали, всім папа. Та, Мартин?
Так. До наступних зустрічей!
Та.